Всім привіт! Хочу показати ось такий масажер, який можна придбати в магазині масажного обладнання. Я собі його купувала для того, щоб допомогти своїм ногам відпочивати. Перший момент. Дуже хотілося часто, щоб хтось зробив мені масаж. Це, знаєте, як навіть приватні якісь сеанси масажера, тільки для ніг, тому що ноги дуже втомлюються за день. У мене така робота, я дуже часто ходжу, багато ходжу. І тому, в принципі, ось такий масажер дуже допомагає знімати втому з ніг. А у нього дуже зручно те, що можна на панелі змінювати навіть режими в процесі самого масажу. Можна виключати інфракрасний прогрів, якщо комусь не потрібний. Я люблю цю опцію, тому, в принципі, я її залишаю. Що змінилося за 6 місяців відтоді, коли я його придбала? Ну, перше, кожного дня я користуюсь цим масажером, зранку ввечері перестали боліти ноги, перестали так втомлюватись. І дуже класно, коли приходжу після роботи, я, в принципі, перше, що роблю, це сідаю і масажую ноги. Дуже класне придбання. Оця частина може зніматися, якщо потрібно масажувати, наприклад, руки або десь бедра, наприклад, або нижче колін. Просто в індивідуальному порядку. Дуже класна така інвестиція в своє здоров'я.